Всім привіт! Маю машину після удару і, коротше, буду її відновлювати. На даний момент зробив повністю всю підвіску. І зараз вистукую крило. Зараз я вам покажу, що виходить. Ось. Удар був по касательний. Зігнуло ось тут кромку крила. Я думаю, це ще все замітно на бліках, то що машина мокра, але нічого страшного. Ось, поміняна повністю вся підвісочка. Ланчники стабілізатора поміняні, новий амортизатор, новий рычаг знизу, шестигранник теж новий. Так само опорники нові, всі резиночки нові. Ось. А тут нам вигнуло ось цю тягу. Я її вже вирівняв. Вирівняв, виставив більш-менш. Крило підготовлюється під покрасочку, бо я не бачу смислу його міняти. Ось я його трошки підрівняв. Понятно, що є такі вм'ятинки, які я не зможу забрати, але нічого страшного, чуть-чуть підшпаклюється. Ви не дивіться, що бампер так криво стоїть. Його ставилось тоді, коли була ця тяга зігнута. І з-за цього він не сідав на своє місце. Ну, так само тут були такі невеликі царапини, але тут вийшло це все сполірувати, зробити красивенько. А так само ще хочу. Зараз вам покажу. А зараз він вже більш-менш хоч якось виглядає, капот привідкритий. Так само на бампері тут є. Не знаю, як вам показати. О. Де воно ось. О. Тут є такі царапини. Це бампер повністю під перекраску. І болячка Пасата. Коло ручки. Ось тут. Ось тут коло молдинга. І ось тут нижче. Коротше, ця дверка під покраску, передній бампер під покраску, крило під покраску. Ну і я колись не вийшло в мене запаркуватися, точніше не побачив перешкоди. Трохи гепнув бампер. Ну, теж його під перекраску. Вже як красити, робити машину, то вже робити красивенько. А, ну і ще одна болячка Пасата. Ось тут такі. Це теж буде все краситися.
А врешті машина ціленька, нема ніяких таких косячків. Ну, зараз саме основне, це я хочу зробити крило. Ох, блін, як воно звідси виглядає некрасиво. Так що чекайте наступного включення.